Ще років двадцять тому сімейний студент був рідкістю, винятком. Сьогодні сміливо починають будувати сім'ю студенти всіх курсів. Вони впевнені, що навіть з дитиною на руках зможуть закінчити навчальний заклад, стати спеціалістом з вищою освітою. За даними служби сім'ї, сьогодні до двадцяти років виходять заміж більше п'ятдесяти п'яти відсотків дівчат. Тож ідея присвятити чергове засідання клубу «Старшокласник», що функціонує вже не одне десятиліття при міській бібліотеці для дорослих, саме юридичним аспектам створення сім'ї була не безпідставною, а зустріч зі співробітниками районного управління юстиції вийшла змістовною та цікавою. Про положення сімейного кодексу, норми закону, права та обов'язки подружжя, про те, як, де і коли відбувається реєстрація шлюбу та реєстрація народження фізичної особи з визначенням її походження, дізнались юнаки та дівчата від начальника Новгород-Сіверського районного управління юстиції Тамари Щепочкіної. Але буде невірним вважати, що готуватися потрібно тільки до весілля, зазначила Тамара Васильівна. Розлучення теж вимагає попередньої підготовки, причому не тільки психологічної, а й юридичної. Про те, чим є аліменти на дитину, батьківським обов'язком чи карою, розповідала слухачам головний державний виконавець відділу Державної виконавчої служби Новгород-Сіверського районного управління юстиції Олена Ляшок. Необхідність правової освіти сьогодні ніким не заперечується, наголосили правознавці по завершенню зустрічі. Тож відверта розмова з досвідченими фахівцями попереду ще не одна.